Ну і, власне, далі детальніше про роль Європейського Союзу в майбутніх переговорах президентів США та очільника Росії Путіна будемо говорити з Ґабріелюсом Ландсбергісом, міністром закордонних справ Литви у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять четвертому роках. Пане Ландсбергісе, вітаємо вас наживо на Суспільному.
Вітаємо.
Hello, hello, good evening.
Вітаю, добрий вечір.
Отож, почнемо з того, які ваші особисті очікування від цієї зустрічі, яка має відбутися п'ятнадцятого серпня на Алясці?
Well, uh, well, first of all, um, I don't share the surprise of many who are who are now surprised uh, about where the events are uh, going.
Перш за все, я не поділяю здивування тих, хто зараз дивується в місцю цієї зустрічі.
Uh, this is almost the same situation that President Trump has announced in February or even before his inauguration, that he is going to have a deal with, uh, with Putin, and he doesn't care about Ukraine's future or European future that much.
Це практично та сама ситуація, яку оголошував Трамп ще у лютому, чи ще навіть перед інаугурацією, що із Путіном він буде мати справи, і майбутнє України, і Європи його не дуже турбують.
Скажіть, будь ласка, станом на нинішній момент, які ризики того, що на Алясці говоритимуть про Україну без України та й без Європи також?
Well, I believe that there is a big chance uh, that Ukraine would be put in an incredibly uncomfortable position uh, to, uh, to accept what is already have been agreed uh, between uh, Trump and Putin.
Я вважаю, що велика ймовірність того, що Україну поставлять у дуже незручне становище, примушуючи погодитися на те, що уже узгоджено між Трампом і Путіном.
I call this agreement uh, Putin and Trump Pact because for me it mostly resembles nineteen thirty-eight.
І а, я собі думаю, що це дуже схоже на тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, про оцю змову між Чемберленом і Гітлером про поділ між Чехословакією, але ще була угода тоді ж між Путіном, між Сталіном і Гітлером.
Uh, a pact, uh, you know, somebody says about, about the, the pact between uh, Chamberlain and Hitler, about the division of Czechoslovakia, but there was also another agreement between uh, Hitler and and, and uh, Stalin, where they draw a line in Europe uh, as to what one leader takes and what is left to another.
Вони теж поділили між собою решту території Європи.
And this is a very, uh, and I'm reminded of the situation uh, today that this might happen, and we have to be prepared.
Це мені і нагадує ситуацію зараз.
And I know that Ukraine is actually at this stage is a little bit better prepared than Europe, and this is my main worry.
Ми маємо бути готові, і я знаю, що Україна зараз краще підготовлена, ніж Європа. Це мене і хвилює.
А скажіть, ви кажете, Україна краще підготовлена, ніж Європа. А взагалі, яка роль, що може зробити Європа в цій ситуації, аби запобігти повторенню Мюнхенської історії тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року?
Я почула.
Well, Europe can, can do a lot of things.
Європа може зробити багато чого.
Uh, it cannot maybe prevent the pact, uh, you know, to be agreed, but it can render it useless.
Вона не може запобігти самому по собі пакту, але вона може зробити цей пакт ні на що не здатним, якщо ми підтримаємо Україну у цій боротьбі за свою територіальну цілісність, не просто словами, не просто коаліціями, які нічого роблять, не роблять, але якщо це будуть гроші, якщо це буде зброя, ну, багато що Європа може зробити.
That it would not mean so much if we are Able to help Ukraine uh, in the fight for its territorial integrity, not just with words, not with the coalitions that do nothing, but with actual either money, equipment, weapons, and support that is needed. There is nothing more that Europe can, can do, but Europe have, has these instruments. Just take one thing, hundred eighty billion of Russian frozen funds in the Belgian banks.
Ці інструменти є. От, наприклад, заморожені кошти Росії у бельгійських банках сто вісімдесят мільярдів.
That alone could sustain Ukraine for years to come when it comes to the what Ukraine needs in the battlefield.
Це може підтримати Україну на роки вперед у її військових потребах.
That would change Putin's position, because he would understand that Europe is not going away, Ukraine is going to be funded, is going to be equipped.
І це покаже Путіну, що Європа не поступається, Україна буде отримувати фінансування, допомогу і так далі.
If that is not happening, that means that Europe does not have a place in at the table or doesn't have any, any real force at the negotiation.
Якщо цього не відбуватиметься, то, звичайно, Європа не матиме ніякого впливу на ці переговори.
Так, а чи достатньо цих аргументів європейських? Бо от видання The Times пише, що Європі бракує сил для підтримки Києва на цих переговорах, щоб, щодо вигідних умов майбутньої мирної угоди. Та й ви щойно натякнули, що є проблеми з коаліцією охочих.
Yes, uh, I mean, so far, this is why I mentioned that I'm not surprised what is happening now, because the, the, the first mentions have been, you know, half a year ago.
Так, поки що, поки що саме тому я і кажу, що я не дивуюся взагалі тому, що відбувається зараз, тому що перші згадки про щось таке були вже півроку тому.
So Europe had a lot of time to prepare, a lot of time to figure out how we are going to help Ukraine if United States decides to make a deal with Russia.
У Європи був час приготуватися, у Європи був час розібратися, як ми будемо допомагати Україні, якщо Сполучені Штати із Росією прийдуть до взаємопорозуміння, тому що це дуже ймовірно.
Because this is, this is happening. This is a very likely reality. If it doesn't happen, then we're happy. You know, we are we continue with our alliance with Americans and, you know, we continue helping Ukraine.
Якщо цього не відбудеться, це прекрасно, ми будемо утримувати альянс зі Сполученими Штатами, але якщо це відбудеться, то яке буде положення Європи?
But if that does happen, where does Europe stand? And now, unfortunately, I don't hear uh, concrete things.
І зараз я, на жаль, не чую якихось конкретних тверджень.
I hear Europeans asking to be at the table, but I'm, at the same time, I'm asking, what are you going to bring to the table?
Європейці хочуть бути за столом переговорів, але що вони принесуть за цей стіл переговорів?
I know what Ukrainians are bringing to the table. Ukrainians have been fighting for three years.
Українці так, українці вже три роки борються, втрачають своє життя, території, вони борються щодня.
They lost lives, they lost territory. They are fighting relentlessly every single day. This is what Ukraine is bringing. But what Europe is bringing to the table, I don't hear a clear answer.
Це та роль, яку грає Україна, але яку роль грає Європа, в мене немає чіткої відповіді.
А ось напередодні переговорів, скажімо, позиція самого Трампа, його остання заява, яку він сьогодні озвучив на брифінгу, про те, що е, він оцінив шанобливий жест Путіна, що він погодився приїхати до Аляски, і водночас він дуже занепокоєний е, позицією Зеленського, яку е, потрібна конституційна більшість для конституційна згода для е, вирішення територіального питання. Чи не бачите ви, що Трамп е, знову схилився на одну сторону, і саме на сторону Росії в цих переговорах?
Yeah, it does.
Так, він на стороні Росії.
Unfortunately, it, it exactly it is exactly the way it looks like.
На жаль, на жаль, так і виглядає.
Uh, we see a greater alliance between Americans and Putin now rather than between Americans and Europe.
Ми бачимо зараз сильніший альянс між американцями і Путіном, сильніший, ніж між американцями і Європою.
And that hasn't been the case for hundreds of years. We have never seen this in, in the previous century or in this in this century.
І так, в принципі, вже триває якийсь час, хоч ми не бачили такого за попереднє століття чи попередні століття.
Uh, so it's an absolutely new new phenomenon. And as well, from the historic perspective, what it reminds me, it reminds me of, uh, of conference of, uh, of Yalta, uh, after which uh, big part of Eastern Europe, Eastern and Central Europe, has been left to Stalin.
Це такий новий феномен, і це мені іще нагадує Ялтинську конференцію. Там значна частина Східної і Центральної Європи була залишена Сталіну.
And those who did not agree, such as, for example, Poland, they were pressured by the Allies to, to give in to Stalin's request because other, other countries further to the west, they wanted to be free, they wanted to be peaceful, and they were ready to sacrifice not themselves, but they were ready to sacrifice others.
Ті, хто були не згодні, скажімо, Польща, і з боку союзників відчували тиск, щоб просто піддатися на вимоги Сталіна, або інші країни хотіли миру, свободи, вони хотіли пожертвувати не собою, але іншими.
And my country was sacrificed, Poland was sacrificed, Ukraine was sacrificed, and we're seeing a very similar thing.
І моєю країною пожертвували, Польщею, Україною.
Those who want freedom now, those who want peace now, they are ready to sacrifice Ukraine.
І от ми бачимо зараз схожу річ. Ті, хто зараз хочуть свободи, хочуть пожертвувати Україною.
We cannot let that happen.
Не треба цього дозволяти.
Дякуємо дуже за вашу думку. Ґабріелюс Ландсбергіс, міністр закордонних справ Литви в дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять четвертому роках, був з нами наживо.